Цієї ночі Росія завдала одного із наймасштабніших комбінованих ударів по Україні. Повітряні сили зафіксували чотириста сорок дев'ять повітряних цілей, дев'ятнадцять ракет різних типів та чотириста тридцять ударних дронів. Основний удар був спрямований на Київ. Також атак зазнали Київська, Харківська, Одеська, Полтавська та Черкаська області. Сили оборони застосували авіацію, зенітні комплекси, РЕБ та мобільні вогневі групи. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України, доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, вам вітання, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я, вітаю вас.
Пане Юрію, сьогодні вночі зрозуміло, що я, як і тисячі киян, не спали і читала там соціальні мережі, зокрема Трец. І ось серед коментарів киян натрапила на наступний. Дівчина запитує, не зрозуміла, хто і коли змінив порядок прильотів. Мовляв, зараз були шахеди впереміжку із балістикою, хоча раніше ми бачили, там пролітали шахеди і десь під ранок була е, балістика. Е, дійсно було інакше цього разу, це можуть підтвердити повітряні сили чи ні? І якщо так, то ну, чому? Принаймні, які є версії?
Бачите, ми, ви можете самі переконатися, як саме було, коли е, оповіщення ведеться нашим офіційним телеграм-каналом, чи вайбером, чи ватсапом. Тобто в трьох соцмережах повітряні сили – це офіційні джерела інформації з підтвердженими синіми галочками. Як я для людей говорю, що є фейкові канали, звісно, є підтверджені.
Угу.
Плюс є телеграми чи інші соціальні мережі, яким ви довіряєте, там теж є е, інформація щодо поточної ситуації в повітряному просторі, але ми все одно закликаємо дивитися все ж таки на офіційні. Таким чином повідомляється про рух ракет. Не завжди ворог діє планово. Зрозуміло, що ворог може запустити спершу шахеди, потім ракети і навпаки. Ну, як правило, летять шахеди з вечора, ну а під ранок летять уже крилаті ракети і так далі. Балістика застосовується протягом усієї доби. Це може бути вдень поодинокі удари по сходу, по півночі, по півдню країни, по центру. Ну а також, і от як сьогодні, масований удар зосереджений по саме по, цент, по, по, по центру, по столиці України, по Києву, по Київщині так само, ну і інших регіонах ви вже озвучили. Але все ж таки основний напрямок удару – це столиця України. Ми побачили сьогодні велику кількість засобів, чотириста тридцять дронів, а також ракети різних типів.
Угу.
Це і кинджали, аеробалістичні ракети, і крилаті ракети «Іскандер-К», «Калібр». Через дріб там будуть уточняти, яких саме скільки було з південного напрямку. Ну, також бачили циркон під ранок, так, тому е, сьогодні серйозно, і, ну, балістика «Іскандер-М», зрозуміло, дев'ять ракет, е, одразу зазначу, балістичних, із них шість було збито, е, це серйозний показник, е, як по балістиці, також два кинджали е, збито, тому робота протиповітряної оборони сьогодні, особливо систем, які сьогодні збивають балістику, ви знаєте, що Петріот, ну, ну, можна вважати доволі-доволі успішною.
Угу.
Попри все, А, до, до, додам ще так, що усі крилаті ракети теж було збито, тобто протиповітряною обороною це ті, що летіли крилаті, шість ракет із шести.
Угу.
Це Серйозний показник.
Угу.
Зрозуміло, що е, не просто дається такий результат. Е, протиповітряній обороні збиті, подавлені чотириста п'ять дронів, крім того, ще додам. Але, але маємо збитки на землі. Ми маємо, на жаль, загиблих, маємо постраждалих сьогодні. Лише у Києві, столиці України, двадцять вісім локацій постраждали від е, російського удару.
Угу.
Це не лише прильоти прямі влучання ракет та е, ударних Б П Л А, ну, але і збиті, е, збиті дрони, які, чи ракети, які у вигляді фрагментів частин падають на землю. Саме тому є багато постраждалих людей, багато локацій внаслідок цього падіння стали, на багатьох локаціях стали пожежі, це і приватні, багатоквартирні будинки, а також інші установи.
Угу.
Тому ще раз і ще раз закликаємо все ж таки, навіть при успішній роботі протиповітряної оборони наслідки, на жаль, не вдається уникати. Звісно, хочеться збивати якомога далі від міст, ну, але робота ешелонованої системи П П О сьогодні стоїть, звісно, на, пер-, на першому плані і збивається, ну, робиться все можливе, скажімо так, і цієї ночі було вчергове це зроблено.
Ну, ви знаєте, це улюблене запитання наших глядачів, які дублюють вони щоразу після масованих атак, як той дрон міг долетіти до столиці, чого його не збили ще навіть в інших областях і регіонах. Ну, дублюють, треба пояснювати, пане Юрію, нічого не можу зробити, запит людей.
Ну, дивіться, долітає і до Львова, долітає і до Польщі, і до інших країн, ви ж бачили ці випадки. Ну, це, це непроста, Україна величезна держава. І тут треба розуміти, що ми не можемо П П О е, просто зробити якийсь такий щит на кордоні. До цього йде сьогодні. Так, питання, е, власне, розглядається і дронового П П О сьогодні. Ви бачите, що повітряні сили теж мають зараз уже в складі новий рід, тобто е, дрони-перехоплювачі, так?
Угу.
Зенітні дрони, які сьогодні стають, теж масштабуються. Ми набираємо, до речі, людей зараз теж по різних регіонах, щоб захищали, власне, свій регіон, своє місто. У нас на сторінці є телефон, де можна дійсно звернутися, хто хоче долучитися і стати е, учасником протиповітряної оборони в складі цього новітнього засобу. Але е, треба розуміти, що е, немає якоїсь панацеї однієї, яка може працювати. Чи це пілотована авіація, чи це зенітні, зенітні ракетні комплекси, дронове П П О, РЕБ. Усе працює в кожному регіоні відповідно до обстановки, відповідно до погодних умов. В такій напруженій ситуації, якщо сьогодні б'ють по одному регіону величезною кількістю засобів, потрібно миттєво приймати правильні рішення, зосереджувати роботу того чи іншого засобу.
Угу.
Якщо працює наземне П П О, звісно, пілотована авіація, ну, працює в іншому місці, тому що, ну, щоб максимально раціонально розподілити сили та засоби, які є, ну, вкрай обмежені у нас сьогодні в країні.
Угу.
Країна велика, ще раз повторюсь, і доводиться приймати рішення, прогнозуючи удар ворога, посилювати той чи інший регіон, посилювати об'єкти критичної інфраструктури, яких у нас тисячі. На це все потрібні засоби, про що сьогодні говорить і керівництво військово-політичне і так далі.
Угу. Пане Юрію, а ви можете, ну, бодай, натякнути, не знаю, які цілі були сьогодні в Києві? Це були цілі е, військові чи врешті критична енергетична інфраструктура?
Ви бачите, що ворог уже протягом кількох місяців атакує саме об'єкти критичної інфраструктури. Тобто ОКІ, як їх коротко називають, це енергетика, це різна промисловість, от, допустимо, нафтогазова промисловість, це і Полтавщина страждала, і Харківщина, і захід, захід нашої країни. Ну, також в Києві ви бачили протягом цих місяців удари по електростанціях, по підстанціях. Ну, ворог хоче, не полишає намірів своїх залишити Україну без тепла, без світла в осінньо-зимовий період, коли це надзвичайно вкрай важливо для міст-мільйонників. Тому е, отакі, такі цілі для ворога будуть пріоритетними надалі. Ну, крім того, ворог і інші об'єкти має на меті уразити, ну, але, бачите, страждають мирні люди.
Угу.
Тому е, ще раз, ще раз закликаємо всіх дотримуватись все-таки тих вимог, тому що ворог е, після того ж циркону, який полетів вранці, все ж таки ворог продовжує зараз атаку.
Угу.
Групи ударних Б П Л А зараз прямують з трьох напрямків на, на даний час, як ми зараз з вами розмовляємо. І крім того, застосовуються керовані авіабомби з, з великою дальністю, які ми вже неодноразово спостерігали, тому максимальна концентрація, увага, атака триває на даний час.
Пане Юрію, я ще звернула увагу на кількість ворожих Б П Л А, близько чотирьох сотень. Ну, слухайте, а що трапилося? Пам'ятаєте, ми влітку з вами бачили сімсот і навіть більше, а зараз так, по чотириста е- відправляють. Це результати і наших дій. От я пригадую, як в Донецьку ми там знищили величезний склад е- російських безпілотників ударних. Чи не тільки про це йдеться?
Ну, питання дуже комплексне, ви цілком правильно зауважили. Сьогодні, от, власне, і глава держави сьогодні висловив про, про те, що були завдані удари Нептунами. Сьогодні було е, завдано удари е, по е, е, різних об'єктах у Росії, е, мається на увазі е, по місцях виробництва Б П Л А, я маю на увазі попередні удари, не, не, не те, щоб сьогодні, що Україна поступово нарощує е, свої спроможності е, в далекобійних дронах-ракетах для того, щоб вражати об'єкти на території Росії.
Угу.
Ми фактично бачимо, щодоби наші сили оборони працюють над питанням зменшення потенціалу Росії. Так, звісно, у нас були і вісімсот сорок засобів за добу, ті, що по нас летіли. Там була велика кількість дронів не шахедів була, там п'ятдесят на п'ятдесят було з шахедами приблизно, можна навіть більше тих дронів, які ми раніше назвали імітаторами.
Угу.
Ну, це не зовсім імітатори, тому що теж несуть вибухівку на собі, хоч не багато, але й несуть. І те, що сьогодні зменшено, це, можливо, комплекс усіх дій, це все ж таки партнери накладають санкції. На жаль, вони не працюють так, як би нам того хотілося, але все ж таки по деяких деталях видно, що Росія має дефіцит певних компонентів у ракетах і дронах, і, можливо, це теж спричиняє, ну, зменшення їхнього потенціалу.
Угу.
Але все ж таки вони продовжують виготовляти. Удари по їхній території, удари по потужних виробництва, е, е, санкції, все має впливати на зменшення потенціалу їхнього виробництва.
Зрозуміло. Пане Юрію, я вам дякую, що доєдналися до ефіру. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Зе Ес У, був з нами на зв'язку. Аналізували масовану повітряну атаку цієї ночі.